Самий страшний день це було восьме березня. сьомого березня не, не було зовсім об- е, обстрілів, а от восьмого березня почався жах, який е, переріс от, от те все, що ми бачимо зараз.
Ця історія закінчилася дуже позитивною нотою, тому що була можливість побігти з цього полону, і при найближчій можливості він це і зробив. Тобто він зараз знаходиться вже в безпеці, передає нам <laughs> дуже гарний привіт і каже, що це була найкраща робота. Так що, Максиму, ми вам також передаємо тобі і твоїм близьким привіт. Перша наша була мотивація відкрити заклад – це було піти від, напевно, що великої проблеми, великого болю і до чогось позитивного. Тобто трішки себе, можливо, якось, якщо правильніше сказати, відволікти. Тому мотивація була від. Тепер вже мотивація до.
Я дуже хотів своєю працею підтримати цих людей, які прибули з Маріуполя, тим часом, коли вони все втратили, та допомогти цим. Я максимально вкладувався.
Віра в перемогу – це перше. Друге – це довіра моєї команди. Третє – це зворотній зв'язок від міста Запоріжжя. Четверте – я просто не даю собі можливості опускати ці руки, тому що якщо ти опускаєш руки, то тебе ворог вже перемагає в цей момент. Тому потрібно бути стійкими в цей час.